Ми хочемо поінформувати вас про цей проєкт, який зараз ми обговорили, і ми хочемо започаткувати. Це перенесення Донецького національного університету в Вінницю. Там буде працювати новий кампус, і ближнім часом, можливо навіть сьогодні, ректор Донецького національного університету, це Роман Федорович Гринюк, він тут присутній, і також ми маємо одного із студентів, це Олег Саакян, він політолог. Можливо, сьогодні ректор виїде в Вінницю для того, щоб на місці вже вирішувати питання матеріально-технічного забезпечення цього університету. Мається на увазі, є у нас вже ідеї і пропозиції по приміщеннях для корпусів, по приміщеннях для гуртожитків. Ми проговорили з віце-прем'єром Володимиром Борисовичем Гройсманом сьогодні цей проєкт, як він може і як він повинен виглядати. Сьогодні також я мав розмову із міністром фінансів Олександром Віталійовичем Шлапаком, тому що Донецький національний університет має певні асигнування, і в межах цих асигнувань він буде продовжувати свою роботу частково в очній формі, частково в дистанційному режимі, але в будь-якому разі для нас важливо, що Донецький національний університет як університет, як цілісна академічна спільнота викладачів, студентів і співробітників, він буде продовжувати свою роботу настільки, скільки це буде потрібно у Вінниці. Я хочу надати слово для повідомлення Роману Федоровичу. Будь ласка.
Я хотів би підтвердити ті слова, які сказав наш міністр. І справа тут в тому, що ми будемо звертатися до наших викладачів, наших співробітників і наших студентів з проханням підтвердити своє бажання працювати в Донецькому національному університеті, Українському університеті. От ми маємо всі можливості, в тому числі і інформаційні можливості, кадрові можливості, для того, щоб от таким чином переїхати до Вінниці і там же бути частиною інфраструктури цього міста і працювати, працювати от в українському освітні, освітньому просторі.
Олег, скажете щось, будь ласка.
Так, приєднуюсь до слів, сказаних нижче.
Щодо Донецького національного університету, він неодноразово заявляв про те, що він є українським і через дії, через заяви і через позицію студентів, яких я сьогодні представляю тут. Треба закцентувати увагу на тому, що, по-перше, отримана повна підтримка від Міністерства освіти і науки України щодо студентів, щодо Донецького національного, щодо можливості потім обрання для студентів вишу для навчання, чи це буде Донецький національний, чи інші, механізми будуть вироблені, але студентів почуто. Це перший момент. Другий момент – це фінансова складова, яка дуже хвилює студентів. Це, безперечно, полягає в полі Міністерства фінансів, але отримана підтримку від міністра освіти і від викладацького складу Донецького університету, що це рішення буде пов'язано безпосередньо з вирішенням всіх інших фінансових питань Донецького національного університету, і воно буде вирішуватись разом з іншими. Тож студенти можуть очікувати на подальшу інформацію щодо цього питання. Я думаю, що скоро вже вона буде, і це питання буде вирішено стовідсотково. Держава нас підтримує, вона нікуди не ділася, нікого, ні від кого не відмовлялася. Вона підтримує Донецький національний університет, а Донецький національний університет підтримує своїх студентів та викладачів.